Фронту, мої кохані, чого тобі не уникнути? Дивимось, думайте про себе. Дівчата, дякую вам. Ви пишете дуже багато мені. Причому, що саме круте, що це багато постійних клієнток, багато клієнток, які по рекомендації, особисті розклади, відповіді на запитання. Це не просто так чи ні, це повні відповіді, з яких ви розумієте, що картина зовсім така або зовсім інша. І що круто, що навіть мені можна написати ситуацію, я вам все розкажу, ви потім кажете, як ви знали. А амулети до кінця грудня знижки пишіть, я знаю, як вам стати на ті вехи життя, на яких ви будете щасливі, здорові, багаті і красиві. І так, дивимось, чого вам не уникнути. Клас, дівчата! Вам не уникнути, вищі сили тут. Вищі сили вам посилають чоловіка, це з ним можливий брак, вінчання, і у вас з ним буде продовження шляху. І буде цей шанс, буде цей шанс. Дівчата, мені зараз цікаво, це новий чоловік або колишній. Зараз карти нам, якщо покажуть, я вам все скажу. Чого ще вам, дівчаткам, не уникнути? У вас було дуже багато ілюзій і фантазій, дівчата. Так, і якийсь час ви були у відлюднику, тобто на самоті з собою, або навіть чоловіком могли бути на самоті. Ви проходили трансформацію і навіть нічого не діяли, просто висіли, висіли, вибачте. Так, так, так. Тобто навіть ситуація у вас і зараз може бути у підвішеному стані, бо є оцей е, чоловік, який як принц проявляється. Тобто він якось на вас такий ще, знаєте, з мечем стоїть, тобто не все йому ще й подобається, що відбувається, а не подобається тому, що є хитрість і обман, дівчаточки. А що за хитрість і обман? Щодо десятки пентаклів, щодо стабільності і надійності у відносинах. Так, так, чому обман щодо стабільності у відносинах? Тому що є третій фактор у ваших відносинах, дівчата. Він би хотів, щоб він був, але ви не хочете, я це бачу, тому зараз ситуація не розвивається. Третій фактор – це все, що завгодно. У когось війна, багато розкладів роблю, бачу це, у когось інше місце проживання, у когось інша жінка, у когось що, у когось діти, все завгодно так, але ви для нього дуже красива жінка, енергійна, емоційна, жінка, яка ставить мету, іде до цієї мети. І у вас з ним взаємне кохання, але він проявляє своє кохання поки що як принц, тобто ви не відчуваєте, і він не хоче вас е, утримати, але зараз аркан смерть, тобто закінчені відносини, так, але після аркану смерть буде зовсім інше, буде десятка чаш, буде щастя в кохання.